Вітаю вас на каналі Смачна їжа, гарний настрій. Сьогодні я буду готувати ось такі рибні рулетики з мойви без специфічного запаху і без кісток. Була на базарі, з подивом дізналася, що готують мойву, не чистячи з нутрощами, тому що це дуже ніжна риба. Покажу у цьому ролику, як можна чистити мойву. Я купила мойву морожену, вона ось така пружна, свіжа, не зморщена. Для рулетиків потрібна риба без ікри. Помила рибу, підготовила серветки для того, щоб витирати руки і дощечку, і починаю чистити рибу. Спочатку відрізала хвіст, тепер за допомогою ножа витягаю плавники. Спочатку з черевця, а тепер зі спини. Відрізаю голову, розрізаю черевце і достаю нутрощі. Ось так ножем достаю нутрощі і чорну плівку. Повертаю рибку і знову дістаю чорну плівку. Ось така чищена мойва. Складаю на тарілочку. Ще раз беру рибку, спочатку відрізаю хвіст, потім за допомогою ножа витягую плавники. Ось так спочатку на черевці витягую всі плавники, і рибка ціла, як бачите. Тепер витягую плавник на спині, відрізаю голову, розрізаю черевце і дістаю нутрощі разом з чорною плівкою. З одної сторони почистила, перевернула і почистила з другої сторони, дістала чорну плівку. Ось така рибка. Все складаю на тарілку. Тепер її треба помити і вимити залишки чорної плівки, де вона залишилась всередині. Я її помию і буду діставати хребет. Помила, вода стекла. Тепер я буду доставати хребет. Беру на дощечку, ставлю рибку і ножем надрізаю хвіст. Мені потрібно дістатися до хребта.
Правою рукою беру кісточку, а лівою рукою роблю перетираючі рухи і відділяю м'ясо від кістки. Ось таке філе. Ціленьке, хороше філе. Складаю на тарілочку. Ще раз надрізаю хвіст, щоб дістати край кісточки, край хребта. Беру хребет. Правою рукою хребет, лівою рукою, перетираючими рухами, знімаю хребет з м'яса. І ось таке філе. Тепер роблю маринад. п'ятдесят грам води, три чайні ложки свіжого лимонного соку, один зубчик чеснока потрібно протерти і додати до води з лимонним соком. Тепер невеличку ложечку солі і відкладаю в сторону. Беру пивомисок, пласт філе і поливаю маринадом. Наступний пласт рибки знову поливаю маринадом. І так все філе риби потрібно скласти пластами і залити маринадом. Залишки маринаду виливаю в рибу. Залишаю це все промаринуватися хвилин п'ятнадцять. Через п'ятнадцять хвилин зливаю маринад і буду формувати рулетики в окрему тарілку. Добавляю дві ложки борошна, приправи для риби, перемішую це все, беру кухонну дошку, посипаю борошном, сюди буду складати рулетики. Тепер роблю рулетики в борошно і закрутила. І складаю на дошку. Після того, як я закрутила всі рулетики, сковороду з олією розігріла і починаю складати рулетики. Тепер я їх перевернула. Все, рулетики з мойви без різкого запаху і без кісток готові. Це дійсно смачно, спробуйте. На все добре, до зустрічі, смачного. Шануймося, ми цього варті.